Тарас Шевченко, «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав таку тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не пустила, якби знала, що загине, була б не любила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що загине, була б не любила, якби знала, що покине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. З милим під вербою.